Січень традиційно є місяцем зимових канікул. Цього року чернівецькі школярі відпочиватимуть набагато довше, ніж раніше. Наразі канікули оголошені до 30 січня. Втім, дата повернення до навчання може змінитися залежно від ситуації у країні. Аби діти не байдикували весь час відпочинку, журналісти телеканалу C4 зібрали анонси заходів, які можна відвідати у Чернівцях цього місяця. Подробиці далі.
Чернівецький драматичний театр вже традиційно присвятив січень наймолодшим глядачам. Для діток актори підготували вистави «Білосніжка і семеро гномів», «Як стати справжнім бегемотом», «Жила собі сироїжка», «Коза Дереза» та ще раз про «Червону шапочку». А до кінця січня у театрі готують сюрприз – прем'єру казки «Гном Джером і пів кілограма цукру». Один квиток коштує 80 гривень. Тим часом найменших глядачів чекають і у ляльковому театрі. Тут для них підготували вистави «Зимова казка» та «Крижан Холодрига». Відвідати театр можна щодня до 15 січня. Вартість квитка – 60 гривень. Початок дійства об 11:30. Втім, не виставами єдиними у обласній бібліотеці для дітей розпочав роботу зимовий табір. Тут вже провели декілька майстер-класів, на яких діти власними руками створюють різноманітні поробки.
Це досить таки легко. Вчора ми робили ось такого гномика, а сьогодні зірочку. Ми робили, намотували і робили бороду, а потім плели косички, руки і ноги. І приклеювали, і робили шапочку, і приклеювали помпончик потім.
Я її зробив з картону, її клеєм умастив і, ну, я не знаю, що далі. Ну, це я покрив золотом все, це золото.
Деякі діти прийшли на майстер-клас вперше, втім є й такі, що ходять на всі заходи без виключення.
Я тут провела ціле літо, і ми тут дуже багато майстер-класів у нас у бібліотеки були, і мені сподобалось дуже. Я тут досі ходжу. Я постійно майже кожен день ходжу сюди. Я люблю тут фігурки робити.
У обласній бібліотеці розважатимуть дітей майже увесь січень. Малеча щодня по кілька годин може цікаво проводити час у таборі. Зорганізувала його книгозбірня спільно з Чернівецьким міським центром еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді.
Кожне наше заняття різниця одне від одного. Ми не повторюємо те, що ми робили. Стараємося використовувати вторинну сировину, тому що З неї багато чого можна корисного зробити, і це виховання, екологічне виховання.
Працює зимовий табір щодня з 11 до 15 години. Перебування для діток безкоштовне.
Буває по-різному: 30, 35 діток, 15, як коли. У нас довільне відвідування, у нас реєстрації немає. Кожна дитина має можливість долучитися до того майстер-класу, який подобається їй. Оголошення в нас є на сторіночці у Фейсбуці, відповідно в книгозбірні також. Так що просимо слідкувати і ласкаво просимо до нашого зимового табору.
Діти ж зізнаються, на майстер-класах їм цікаво, але й вдома на канікулах мають чим зайнятися.
Я проводжу час, ну, граюся в Лего. На Новий рік зі мною ходила Злата, моя подружка.
Я вдома проводжу день зі своєю сестричкою.
А сестричка велика?
І один рочок.
І в школі весело, але і на канікулах дуже добре, не потрібно рано вставати. Вдома малюю. Дуже люблю малювати. І трошки граюсь в відеоігри. Ну, може, не трошки.
Канікули цієї зими неабиякі довгі. Тож батьки розуміють, урізноманітнити дозвілля таки треба, аби малеча іноді відволікалася від планшетів та телефонів і своїми власними руками робила щось корисне.
Це об'ява була в школі, та й вирішив привезти. Все рівно зараз канікули, вдома сидіти цілими днями, то, ну, на вулиці пограється, але снігу нема, то вирішили, що тут якісь конкурси, якісь ну, поробки.
Розважити дитину можна і сімейним фільмом. Кінотеатри наразі пропонують переглянути такі стрічки, як «Аватар. Шлях води», «Кіт у чоботях 2. Останнє бажання», «Дивовижний Моріс», «Моя проблемна фея» та інші. А ще свою роботу продовжує Музей науки у Чернівцях. Він відкритий для відвідування з середи по неділю з 11 до 16 години. Вхід безкоштовний.
Треба повільно обертати стіл і спостерігати за, чекай, за дзеркалом, щоб ти побачив, що ти побачиш. Спробуй обертати з різною швидкістю.
Щоправда, дозвілля дітей залежить від факторів, які спрогнозувати в умовах сьогодення неможливо. Під час повітряних тривог та довготривалих відключень світла плани потрібно буде постійно коригувати. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.